сьоме вересня двадцять п'ятого року, місто Чернівці. Кому війна, кому мати рідна. Отак і живемо, друзі.
Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, з приводу того відео, де в неділю було гуляння в одному з чернівецьких ресторанів. Зараз я знаходжуся в місто, місті Чернівці, вулиця Лук'яна Кобилиці, якраз коло того ресторану, бо всі мені писали, що не в Чернівцях. Ось цей ресторан, готель, кафе, я не знаю, що це. Всі мені пишете, що це не в Чернівцях. Ось, будь ласка, це в Чернівцях. Це що, як отець Роман Грищук каже, бідним воювати, а панам панувати, багатим панувати. Це ж те ж саме. Чому офіційна влада нам нічого не заявила з цього приводу? Що це таке? Чий це заклад взагалі? Що відбувається взагалі? Де героїчна організація Т Ц К? Чому тут нікого не мобілізують? Щось не розумію, що відбувається, друзі. Взагалі, друзі, ось тут це колись е, була... Тут був колись дитячий майданчик. От де побудований цей заклад, от тут колись був дитячий майданчик. То ще треба дати запит у міську раду, яким дивним чином ділянка, де був дитячий майданчик, перетворилася в ресторан і в гостиницю, я так розумію, в готель. То ще треба дати запити, чи це законно побудований цей заклад. Бо я так розумію, що нам дитячі майданчики не потрібні, нам потрібні от всякі регаловки, де будуть зажигати, де бухати будуть. Все добре. Мобілізують тільки кривих сліпих, я так розумію. Ну так, так виходить, що ви йдіть воюйте, а ці всі будуть зажигати і бухати. Що бідним треба йти воювати, а ці от, а в цих життя налажується. Ну, так виходить. Я ще дам запити у міську раду, яким чином ця ділянка, бо я сто відсотків знаю, що це колись тут був дитячий майданчик. А зараз тут незрозуміло, що відбувається. Я так поняв, цим людям дуже весело живеться. І взагалі, друзі, напишіть мені в коментарях, хто тут гуляв і чия це регаловка. От ще раз вам покажу. Ось. Це Чернівці, Лук'яна Кобилиці. Ось, щоб ви бачили. Все добре, дванадцятий рік в країні війна.